Разом із вами хочу прочитати деякі тексти і пороздумувати над Божим Словом. Хочу, щоб ми разом відкрили з вами Матвія, Євангеліє від Матвія, шостий розділ, ми зачитаємо з першого по восьмий вірші. Ці слова відносяться до Нагорної проповіді Христа. Євангеліє від Матвія, шостий розділ, з першого по восьмий вірші читаємо. «Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, щоб бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як то роблять оті лицеміри по синагогах та вулицях, щоб хвалили їх люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А як ти чиниш милостиню, хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, щоб бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, уйди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитесь, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож, не вподобляйтеся їм, бо знає Отець вас, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. В народі є такий вислів, я думаю, це часто ви чули його. Усі ми під Богом ходимо. Да? Але люди часто його говорять і, можливо, не розуміють глибини слів, глибини суті цих слів. Тому що ми насправді ходимо всі перед Богом. І, знаєте, невіруючі люди бува кажуть, та вам же нельзя. Ну, насправді всім нельзя. Насправді всім нельзя. Просто ми це вірою приймаємо і розуміємо, якщо ми деякі речі не будемо робити, це буде краще. Ми тікаємо від гріха. Але не, не, нельзя усім, наприклад, як красти. Я недавно згадував такий стереотип, знаєте, був в радянський час, що у государства красти не просто це не гріх, а це ще й добре, якщо там десь украли. Тому що, ну, так, от такий був стереотип. Якщо там десь на поле залізли і чим більше накрали, тим краще. Ну, чогось так вважалося. Але, друзі, насправді красти – це гріх у любому його прояві. От. То чого все це говорю? Тема, яку до вас сьогодні хочу говорити, ходити перед Богом.
Ходити перед Богом. І деякі речі з тих, що ми вже прочитали. Перше слово, яке ми зустрічаємо, стережіться, говорить Христос. Стережіться, тобто якась сигналізація, аларм, небезпека, да? Тобто небезпечна річ. І яка небезпечна? Робити милостиню перед людьми. Я хотів би не просто акцентувати на ту милостиню, яку ми робимо, або те добро, яке ми робимо. Я хотів би акцентувати на принципах, про які говорить Христос. Є е, речі явні, зовнішні, да? А є внутрішні. І, як правило, не як правило, а завжди вибір за людиною. От дивіться, щоб бачили вас, а як ні, то есть деякі люди навмисно, я не знаю, наскільки це правда, але судячи з того, що в тексті написано, що люди ставали в синагогах і на перехрестях і молилися, і це не було потреба в людини. Ну, в людини не було потреби в молитві. Це роблено навмисно, ставали люди на перехрестях і робили вигляд, що вони моляться, для того, щоб люди дивилися на них і казали: «Вау, нічого собі, який духовний чоловік». Розумієте? Але потреби не було. Це не була розмова з Богом, це не була молитва справжня. І Христос за це докоряє. І другу категорію ми бачимо, що люди роблять милостиню і роблять це навмисно, щоб бачили люди. І десь я колись чув такий приклад, що навмисно підходили багаті люди і кидали, і велику кількість почергово монет кидали для того, щоб було чути, що дзень, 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 і людина багато дає. І всі там, можливо, там рахували, скільки цих монеток, і всі казали: вау, нічого собі, яка добра людина. Да? І Христос каже, оце і є нагорода ваша. Те, що люди похвалили вас, і, можливо, знаєте, людина там якусь милостиню дала, можливо, вона розправила плечі, так медленно пішла там, ну, тому що вона зробила дуже добру справу. І Бог каже, оце і є нагорода від людей. А ви, ви що хочете? Від Бога отримати нагороду чи від людей? Тобто від людей оце вже отримано, а від Бога буде набагато краща нагорода. Так от, в другому вірші Христос уже приводить приклад, а хто так робить? Дивіться, отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як то роблять оті лицеміри. Хто робить? Лицеміри, тобто це не по-справжньому все. Я собі згадував, чомусь так, чомусь так зроблено у нас сьогодні в суспільстві, що як роблять якусь справу, там благодійні організації чи щось, скільки відразу зйомок, фото, відео, скільки шуму, галасу, це треба підняти, і це на такий рівень підноситься, що буває дуже часто на організацію таких міроприємств тратиться набагато більше коштів, ніж вони там збирають.
Парадокс, але треба зробити цей шум для того, щоб підняти авторитет і оцю отримати людську славу. От, ми бачимо, що Христос каже, стережіться. Якщо ми вже говоримо не про, просто не про милостиню, а про принципи, то все, що ми робимо в житті, ми повинні робити, розуміти, що Бог за нами спостерігає. Знаєте, я так ну, собі роздумую, аналізую і уявляю собі таку картину. Себе, наприклад, уявити. Уявіть, приходить Христос зранку, буде тебе і каже, вставай, сьогодні ми проведемо разом день, я буду завжди біля тебе. Ну, якщо ми говоримо, що всі ми перед Богом ходимо, да, і Бог нас завжди бачить. І цікаво, змінився б день мій особисто, наприклад. Мої погляди, мої слова, моя поведінка, мої розмови з людьми, моя молитва. Чи змінилася б, якщо б Христос би поряд ходив цілий день зі мною? Зранку розбудив і каже, ну що, пішли, ти куди зараз, на роботу йдеш? Ну, пішли на роботу, подивимося, як ти там на роботі живеш. Да? І як от ми б себе вели? Поряд Христос контролює кожне слово. Е, точніше, не контролює, а бачить, просто бачить. Він нічого не докоряє, він просто поряд, да, стоїть. Потім, що там після роботи ввечері, там служіння, на молитву їде. Ну, поїхали на молитві, подивимося, як ти молишся. От. Приходив потім, ну що, після служіння додому, ну поїхали, тепер ми подивимося, як ти е, живеш вдома. Цікаво, наскільки б змінився мій особистий день. Друзі, насправді так і є. Бог завжди поряд, і Бог дивиться за нами, і ми реально ходимо під Богом. І далі п'ятий вірш говорить про молитву. Знову ж таки, зустрічаємо подібні слова. Не будьте як ті лицеміри, знову ж таки. Уявляєте, коли Христос говорить за молитву, Він говорить, не будьте лицемірами в молитві. Для чого Він це каже? Ну, напевно ж, є ті люди, які в молитві лицемірять. Я впевнений в тому, що якщо б таких би не було інцидентів, то Христос би про це й не говорив. Але ми зустрічаємо, є люди, є певна категорія, лицеміри, які приходять на молитву, і, і вони лицемірять, вони не, не щиро це роблять. Тобто це не справжня молитва. В деякому місці е, Бог говорить, мені жертви ваші, вони е, просто противні. Ну, це неприємні, розумієте? Е, коли нещирість є. І от ми читаємо, що м- заходиш в кімнату, зачинив двері і по-справжньому прийди до Бога. Якщо в тебе біль, то скажи, що болить. Якщо ти радісний, скажи, Господи, слава тобі.
От, знаєте, ми ж можемо, як, ну, йти по списку, да, от молитва «Отче наш», є приклад, з чого вона починається? З прославлення. І ми стаємо і починаємо прославляти. Попрославляли і сказали так, є галочка, з прославленням закінчив, тепер приходжу до прохань, тепер буду просити у Бога. Ну і ми ж так сміливо, ну, прославлення ж зробили все, да, як от шаблон молитви. Тепер буду прохання виливати Богові. Друзі, ну, Бог цінує серце. Останні слова в восьмому вірші. Ще, ще раніше за ваше прохання уже Бог знає, що ми будемо просити. Я собі задаю питання, думаю, от Бог знає, що я буду зараз в молитві просити. Е, який тоді сенс іти на молитву? Да? Бог дивиться не просто на слова, Бог дивиться на серце, з яким ми серцем приходимо на молитву. Це важливо, друзі. Наскільки ми готові йти, наскільки ми, чи ми просто тягнемо свої ноги туди, да, на молитву, чи, чи ми всім серцем хочемо торкнутися Бога, чи цей час ми цінуємо насправді, коли ми проводимо час з Богом. Ми читаємо Боже Слово, потім ми стаємо на молитву, ми молимося, це наше спілкування з Богом. Наскільки ми цінуємо цей час, тому що кожне слово Бог уже знає. Але мій підхід до цього, моє серце, моє відношення, наскільки я готовий до цього. Ви знаєте, якби сказати от оцю, оцю всю картину в сучасному світі, ну, здавалося б, сьогодні, двадцять перше століття, ну, оце вік всього штучного, знаєте, вік фотошопу, да? Тобто все, ну, просто не, не справжнє. Там вік фотошопу і, і вік ГМО. Ну, все гарненьке, але в суті немає. Там продукти гарні, але не корисні, там фотографії гарні, але вони пофотошоплені, вони не справжні. Тому що справжні, ну, не такі яскраві, ну, далеко не такі, якщо взяти чесно. Здавалося б, ну, ну це ми живемо в вік, в такий вік, який, ну, не справжній, все, все не справжнє. Але Христос в той час, коли проповідував, також було все не по-справжньому, розумієте? І задаєш питання, а що змінилося? Та нічого не змінилося. Людське серце, яке було, таке і залишилось. Часи міняються, форма зовнішня, щось міняється, але серце не міняється. Лицемірство було, було. Сьогодні воно присутнє, присутнє. Друзі, стережіться, Христос каже, щоб ми робили щось не по-справжньому, тому що перед людьми, ну, можна показати, але ми розуміємо, що ми перед Богом ходимо і цього не відняти. Бог бачить все. Чому це важливо? Чому піднімаю сьогодні цю тему?
Цікавий текст, записаний другого послання до Коринтян, третій розділ, третій вірш. Апостол Павло говорить про деяких людей. І він цікаво так ставить цей м, поворот мови. Виявляєте, що ви лист Христів, про деяких людей пише апостол Павло. Тобто е, різниці нема, що, чи це взяти лист написати, да, чи вкладатися в людину. І через деякий час ця людина, вона як нібито лист прочитаний. Тобто вони побачать людину, над якою працював апостол Павло. Тобто він от щось вкладав декілька років в людину. І ця людина через деякий час, вона як лист розповідає, а що вкладав Павло. Розумієте? І точно так само ми сьогодні, ми як е, лист Христів, тобто кожному з нас на серці Христос щось пише, і ми йдемо в цей світ, і ми щось розповідаємо. Не просто своїми словами, а своїм життям. І наскільки воно справжнє, дуже важливо, е, до речі, до речі, так на, на минулому тижні натрапив на одне цікаве відео чоловіка. Віруючий, віруючий молодий чоловік вийшов просто на вулиці міста і задає питання невіруючим людям: а що ви скажете за віруючих людей? Ну, там ще були деякі питання за церкву, за форми служіння, ну, такі декілька питань. Я заакцентував на тому, що люди думають про віруючих людей. Знаєте, яка відповідь була? Я так аж реально підгрузився. Всі кажуть, та, в принципі, різниці немає, крім того, що вони в неділю ходять на служіння. Знаєте, і стало больно. Я розумію, що якщо люди не бачать різниці, віруючі, невіруючі, то значить є проблема якась в християнському світі. Ну не може бути, тому що докорінно у нас різні фундаментальні основи в житті. Не може бути просто так, що немає різниці, друзі, це біда і проблема в християнському світі, що люди не бачать різниці. Тобто, відповідно, я і не хочу бути таким, як ти. Якщо би люди бачили фундаментальні, кардинальні, різні, щось різне в людях, і вони бачили, о, в цього гарні такі, знаєте, принципи, я їх також хотів би дотримуватись. Але, на превеликий жаль, цього не було, цього немає, і це проблема для нас. Тому апостол Павло каже, давайте зачитаємо повністю цей вірш. «Виявляєте, що ви лист Христів, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але духом Бога живого, не на таблицях кам'яних, але на тілесних таблицях серця». От бачите, що написано на тому серці. Е, воно і буде проявлятися, воно буде виявлятися, оця справжність. Е, декілька прикладів, прикладів із життя Давида. Е, декілька прикладів із життя Давида. Пам'ятаєте, він приносить ковчег на своє місце, приготував місце. Це величезна радість не тільки для Давида, для всього народу. Вони радіють, ковчег принесли. Да? І написано, що Давид радів, він танцював, він разом з народом був. Ніхто, можливо, і не помітив, серед народ, серед натовпу там були бідні, там були всі слуги, і разом з ними і Давид був. І він просто радів, по-справжньому, знаєте, це так було щиро. І Давид радісний приходить додому, його дружина, здавалося, найближча людина до нього. І вона каже, ну, а що це таке було? Ти там разом з слугами там себе принизив, ну, ну що це таке? Да? І дивно, дивно дає відповідь Давид. Він каже, та, ти знаєш, я заради Бога, я готовий ще більше принижуватись. Тому що я перед Богом це роблю. Я це роблю по-справжньому. Отаке моє життя. Я не хочу там ставати над людьми. Так, ну я тут буду прославляти, ви там просто люди десь внизу. І він не, не це цінував, він цінував присутність Божу, він хотів просто його по-справжньому прославляти. Йому не важливо, що там каже там його дружина чи що, тому що він був справжній перед Богом. Друга історія, коли Давид стояв перед Саулом, і от його, його воїни кажуть, давай вб'ємо Саула. Це той час. І дивіться, як люди грають, і вони кажуть, оце точно Бог дав твої руки. Тобто вони як за Бога до нього промовляють і кажуть, це точно той момент, оце Бог дав твої руки ворога. А він каже, ні, ви знаєте, така віруюча людина, все наоборот. Да? От дивимося на Давида, все наоборот. Казалося б, крапку зараз постав. Ну, воїни б могли б сказати, Давид, ну ладно, ти про себе не думаєш. Ми вже декілька років тікаємо від цього Саула, давай же ж сьогодні закінчимо це. І не, не просто про себе подумай, про народ, за тобою ж декілька тисяч людей чи сотень ходить, і ми всі страждаємо із-за того, що Саул тебе шукає. Давай це зараз поставимо крапку. Ні. Давид каже, я, як Бог скаже, якщо Бог вирішить, тоді тільки так і зроблю. Друзі, що таке ходити перед Богом? Це чекати від Нього відповіді. Він каже, якщо Саул або сам помре, або його вороги уб'ють, тільки так, я не підніму руки. І він робить в мінус собі, розумієте? Ну, після цього моменту в нього б життя б набагато б кращим стало. Ні, два рази Бог допустив таку ж саму ситуацію в його житті. Він сказав ні. Людина ходить перед Богом, незважаючи на те, що є люди поряд, і вони підказують. Він каже, ні, зупиніться, зупиняє своїх воїнів і робить так, як треба. І це було правильне рішення. І це було правильне рішення. І чому я розповідаю історію про Давида?
Хотілося б результат в слова Соломона. Тобто це вже син, да? Уже немає Давида в живих, Соломон стає на царство, йому з'являється Бог, в вісні діалог Бога з Соломоном проходить. І от Соломон цікаві дуже слова говорить. Перша Царів, третій розділ, шостий вірш. А Соломон відповів Богові і відказав: «Ти зробив був велику милість із рабом своїм Давидом, батьком моїм, як він ходив перед лицем твоїм правдою, правдою та праведністю, та простотою серця з тобою, і зберіг ти йому ту велику милість, милість, і дав йому сина, що сидить на його троні, як є цього дня». До чого я це веду? Давид, він прожив життя. Соломон підростав, все це відбувалося на його очах. Він бачив, як живе батько. І тоді вже, коли батька не було в живих, він зробив висновки. І що в нього відбилося в житті? От він каже, е, я бачив батька свого Давида, він ходив перед тобою. Друзі, як важливо, е, як ми живемо. Як ми живемо, і це бачать люди, ті, які поряд. По, по крайній мірі, ну, діти спостерігають однозначно. Ті люди, які поряд, рідні, близькі, вони спостерігають за нами. Соломон дивився за своїм батьком. І він каже, Боже, Давид ходив перед тобою. Дуже цікаво, звичайно, що наші діти після нас скажуть про нас. Але наше завдання сьогодні – намагатися щирим серцем ходити перед Богом, щоб точно так само діти, коли вони виростуть, вони сказали, а батько ходив перед Богом. Інший приклад – Йосип. Цікаво, цей чоловік, нелегка доля, проданий молодим юнаком в рабство, потрапляє до одного багатого чоловіка Потіфара. Цей Потіфар за ним просто спостерігає деякий час. Да? Важко сказати, скільки було часу, але цікавий, Буття тридцять дев'ятий розділ, третій вірш. «І побачив його пан, що Господь з ним, і що в усьому, що він робить, Господь щастить у руці його». Подивіться, людина, язич, яз, ну, язичний світ, там богів дуже багато, кому вони поклонялися. Він дивиться на цього юнака і робить висновки. Бог реально з цією людиною. Що робив цей юнак? Просто трудився, працював, робив свою роботу, був вірний, були принципи в цього чоловіка. І пан подивився на нього і каже, реально Бог з цим чоловіком. Друзі, просто життя людини говорить само за себе. Наскільки важливо сьогодні зрозуміти, що ми всі перед Богом ходимо, і ми як той лист, який написав Бог на нашому серці, ми йдемо і проповідуємо своїм життям.
Взагалі, Біблія до Колосян третій розділ, двадцять третій, двадцять четвертий вірші говорить: все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господові, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господи, Господові Христові. Все, що тільки чинимо. Я часто, коли роблю щось, знаєте, ну і не виходить так, як хочеться. Я такий десь часом уже трошки попустило, а взагалі такий перфекціоніст, хочу все, щоб досконало було. Да? І що е, люблю працювати руками своїми, і дуже розчаровуюсь тоді, коли не досягаю того результату, який я сам хотів. Дуже розчаровуюсь. А особливо, коли ми говоримо за служіння. І от ми щось робимо, і ми робимо ну не так, як хотілося б. Не так. Я згадую ці слова, все, що ми робимо. Чи ми там трудимося, щось ремонтуємо, чи ми прибиранням займаємося, чи ще щось в церкві робимо, служіння, та навіть проповідь. Все, що ми робимо, ми робимо як для Бога. Максимально досконало стараємося. Ще один цікавий вірш хочу, хочу зачитати Якова, перший розділ, двадцять сьомий вірші. Цікаво, що я впевнений в тому, що багато віруючих людей цей вірш читали дуже багато разів. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця, зглянутися над сиром, сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу. Цікаво. Знаєте, от цей текст нам говорить, що певне мірило є. Хочеш побачити, наскільки ти побожний насправді? Наскільки ти турбуєшся там, де ну, ніхто не хоче турбуватися. <laughs> Ми дивимося, що сироти в нашій країні, можливо, не тільки в нашій, але це сама найзанедбаніша категорія людей. Сама бідна. Звідси і висновки. Чомусь ми не бачимо черги, да, такі, щоб вистроїлись люди і шукають, а де там е, вдову, оце б хотів би поухажувати, ким можна, щоб от я просто вкладувався, допомагав людині, або там е, просто брати і опікуватися якимсь там дитячим будинком. Ми на сьогоднішній день бачимо велику проблему. Заради піару, да, я згоден, величезні кошти можуть заходити. Заради піару, да. А по-справжньому переживатися, перейматися, приїхати, щось зробити, і щоб про це ніхто не чув, не бачив. Ну, я особисто такого мало зустрічаю, можливо, я щось десь пропустив в житті. Але, друзі, от і мірило побожності. Коли ми робимо щось, і робимо це просто, кажемо, Боже, оце для Твоєї слави роблю. Роблю для Твоєї слави. Не для того, щоб там мені сказали, о, там який ти хороший чоловік, добрий. Не для того, а для того, щоб прославлялось Боже ім'я.
Апостол Павло взагалі до Галатів, перший розділ, десятий вірш, говорить так: «Бо чи тепер я в людей шукаю признання, чи в Бога, чи людям дбаю я догоджати? Бо коли б догоджав ще людям, я не був би рабом Христовим». Дуже часто людське і Боже, воно кардинально відрізняється. Кардинально відрізняється. І я би хотів би сьогодні кожного з нас закликати до того, що, друзі, давайте ходити перед Богом. Це не означає, знаєте, можна кардинально сказати, ну от якщо будуть люди щось казати, я принципово буду казати ні, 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 ні. Ну це теж неправильна думка. Якщо люди хороші речі підказують щирим серцем і правильно, супер, це дуже добре. А коли відбувається так, що те, що говорять люди, воно кардинально різниться з принципами, які говорить Біблія, звичайно, тут повинна спрацьовувати наша позиція. Ні, цього не буде. І ми поступаємо так, як говорить Боже Слово, так, як хоче Бог, Божі принципи. Тому хотілося б зробити ітог. Христос говорить про те, що є лицемірство. Да? І не будьте такими, стережіться, робіть це по-справжньому, щирому, щиро. І хочеться сьогодні сказати: Боже, я хочу Тебе всім серцем полюбити. І просто Тобі служити по-справжньому. Я не хочу там ставати десь на перехрестях чи говорити там молитву тільки для того, щоб про мене говорили, що я там гарно молюся чи що. Ні, хочеться в щирості серця, якщо я хочу помолитися, стояти і молитися, щоб ця молитва була та, яка буде до Бога достукуватись по-справжньому, щиро. Або закриватися в кімнаті. Я принципово навіть буває, коли я сам е, на роботі, і в мене спеціальна кімната, там замочок є, навіть вже ввечері ні в кого немає в офісі. Я просто заходжу і я згадую ці слова, і я просто защолкую кімнату, я її закриваю. Не знаю, чомусь така звичка випрацювалась. Закрий двері кімнати. Біблія так говорить, закриваю двері в кімнату і молюся до Бога. Тому що я хочу, щоб моя молитва була почута на горі, по-справжньому, чесно, перед Богом. Друзі, давайте будемо щирими і ходити перед Богом. Реально пам'ятати, що Бог завжди спостерігає за нами. А ми будемо, як той лист, написані і написані правильні речі, і правильно прожити життя, і правильний приклад залишити для невіруючих людей, там, де ми є на роботах, там, де ми в суспільстві зустрічаємося з людьми, щоб наше життя було правильно поставлене. Через це прославлялось ім'я Христа, що ми були як той лист. Да, люди читають і кажуть, слухайте, який дивовижний Бог. Якось так, давайте ми за це станемо і будемо молитися, щоб ми були щирими людьми, щирими християнами і були прикладом для невіруючих людей. Амінь. Молимося.